Сьогодні, 4 липня, відзначається День Національної поліції України – молоде професійне свято служителів правопорядку. З нагоди цього свята у Покровську відбувся урочистий захід, де привітали усіх причетних. Перші вітання охоронцям закону висловив начальник Покровського районного управління поліції Станіслав Загурський.
Перш за все, я хочу подякувати за те, що ви робите, за ту важку, але важливу роботу, яку ви дійсно робите. Робите для всієї громади, робите для всієї неньки України, робите заради перемоги над рашистами. Я хочу вас привітати і побажати вам всього найкращого, міцного здоров'я, щоб всі мрії, які у вас є, обов'язково збувалися, щоб в родинах був добробут, злагода, терпіння, щоб все було добре.
Робота у правоохоронних органах – це дуже велика та відповідальна частина життя, кажуть поліцейські і вітають своїх колег із професійним святом.
Для мене робота в поліції – це все. Це образ мого життя. Я і вночі з поліцією, і вдень з поліцією, і з родиною з поліцією. Я цим живу. З великим задоволенням хочу привітати всіх колег з Національної поліції. Я дуже з великим задоволенням хочу побажати наснаги, миру, здоров'я в кожну родину, як працівників поліції, так і всій Україні. І дуже радий тим, що всі працівники поліції, як мінімум Покровського ГРУП, не зрадили присяги.
Я вже 22 роки працюю у поліції. Це, мабуть, моє призвання. Успіху, кар'єрного зростання та скорішої перемоги.
Сьогодні наша країна живе в умовах повномасштабного вторгнення Росії. У цей час робота співробітників Національної поліції надзвичайно важлива у протистоянні збройній агресії. Адже наразі поліцейські не лише стежать за порядком, а й допомагають евакуювати жителів регіонів, де ведуться бойові дії, виявляють диверсантів та колаборантів, а також розслідують військові злочини окупантів, займаються пошуками зниклих людей, зокрема дітей. Маленькі покровчани кажуть, таких людей потрібно поважати.
Це дуже важлива професія. Вони борються зі злом, карають злочинців. Поліцейський дуже важлива професія, яка бореться зі злом та спасають житті людей.
Для мене поліцейські – це захисники наших городів. Та я дуже поважаю цю професію. Бажаю їм добра та щоб вони могли робити добро людям.
Щастя, здоров'я та сили, напевно. Щастя, здоров'я, злагоди та щоб все було добре.
На сьогоднішньому заході працівників поліції було відзначено грамотами, подяками та медалями. Урочистості святу надали яскраві номери від творчих колективів громади. Сьогодні поліцейські одні з тих, хто, ризикуючи власним життям, наближають нашу спільну перемогу. Колектив телебачення «Капрі» долучається до привітань та бажає усім працівникам правоохоронних органів здоров'я, наснаги та професійних досягнень.